Возьми в руки.
Взяв.
Це, це сюди, щебенка, да?
Да, це щебіночка.
Давай.
Що?
Повертай, що?
А, бо... Що гортати? Тут щебінка, тут нема що гортати.
Та я знаю, там не ти. На, на, закрий двері.
А на що ти її забрав звідси? На, тримай. А це я тако беру?
А того забери. На.
Що? Так а на що ти поставив його?
Щоб ти, блядь, забери його.
Оце ти взяв. Це з лопати було, ти його викинув.
Забери того.
А на що ти це сюди приніс?
А хуй його знає. За роботу бери, за лопату.
Ей, ей, опа. О, красота.
Йобну.
Я тут не був двадцять років.
А ногою загорнути той сніг, нахуй.
А що ти приніс? Він зараз розірве його, дід.
А?
Він зараз розірве його.
Кого?
Той мішок, той, не мішок, а коробку. Розірве.
Яке? Ти пизду, купило копченятка. Ій, дурне.
Це хороші, це нові.
Сраку вони. Ті, такі, як ті, що.
Ні, це нові. Це... Що це таке? Щось сипеться.
Хуй.
А. Опа, красота.
Не, блядь, таку. От що то не хазяйське гімно.
Європейць.
Аферіст.
Європейці.
Аферіст європейський.
Поламав.
Що?
О! Поламав уже.
Та воно в пізду ти купило гімно то. Воно до сраки, подивись. О, мать, на ти сто рублів там.
Поламав. От на що ти поламав? На що ти ламаєш його, дід? Хай буде собі.
Та ж воно ломиться, бач.
Хай буде тут збоку.
Іди нахуй.
Ти лопату поламав.
Пиздуй нахуй. Кай нахуй. Тебе толк, блядь, такий. Куди нею?
А чого? Чого на велику не катаєшся?
А?
Чого на велику не катаєшся?
На хую Богу.
Аж підскокую.
Ей, блядь, дурне ти.
Тут скоро буде машина красива нова.
Що?
Тут скоро буде красива машина.
Де вона?
Отут буде скоро.
Де? Виключай світ. Я вже лопату.